П'ятниця, дев'ятнадцяте вересня. На заході України дев'ятнадцятого вересня запанує спокійна сонячна осінь. Після відходу фронту опади припиняться. Небо буде ясним чи з легкими хмаринками. Температура вдень підвищиться до плюс двадцяти двох, плюс двадцяти чотирьох градусів. Місцями в Закарпатті до плюс двадцяти п'яти. Нічна температура повітря опуститься до прохолодних плюс семи, плюс одинадцяти градусів. Вітер очікується південно-західний, слабкий, близько п'яти-десяти метрів за секунду. Північні області у п'ятницю відчують вплив антициклону одними з перших. Над Поліссям і Сіверщиною зранку небо стане блакитним. Лише подекуди залишаться незначні хмари. Після холодного фронту, що напередодні знизив температури, в день дев'ятнадцятого вересня потеплішає до комфортних плюс двадцять один, плюс двадцять чотири градуси. У Києві, Житомирі та Чернігові близько плюс двадцять чотири градуси. На Сумщині після вчорашніх дощів до плюс двадцяти двох. Вночі в північних областях прохолодно – плюс вісім, плюс дванадцять градусів. Проте без заморозків. Вітер прогнозується північний – п'ять-десять метрів за секунду. Ясна погода й приємне тепло дозволяє мешканцям півночі перепочити від похмурих днів і насолодитися осіннім сонцем. У центрі України дев'ятнадцятого вересня встановиться суха й тепла погода. Сонце зранку засяє над всіма центральними областями. Від негоди не лишиться й сліду. Денна температура підвищиться до плюс двадцяти чотирьох, плюс двадцяти п'яти градусів. На Полтавщині та Дніпропетровщині прогнозується близько плюс двадцять шість градусів. На Вінниччині, Черкащині двадцять три — двадцять чотири градуси з позначкою плюс. Нічні мінімуми покажуть на термометрах близько плюс дев'ять, плюс дванадцять градусів. Вітер цього дня очікується північний п'ять-десять метрів за секунду. П'ятниця стане днем відпочинку від негоди. Мешканці центральних міст зможуть знову прогулятися без парасоль, милуючись чистим небом. Небо у східній Україні дев'ятнадцятого вересня очікується переважно хмарне з проясненнями. Та на Донеччині й Луганщині протягом дня ще можуть місцями прокапотіти локально дрібні дощі. Щодо Харківщини, то тут без опадів. Температура повітря вдень прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі прохолодно та стовпчики термометрів покажуть плюс одинадцять, плюс чотирнадцять градусів. Вітер в східних областях північно-західний п'ять-десять метрів за секунду, без різких поривів. Південні області дев'ятнадцятого вересня радикально змінять свій вигляд після штормового четверга. Від самого ранку над Чорним морем і степами встановиться ясне небо. Проте невеликі дощі вночі можуть пройти в Криму та в північній частині Херсонщини та Запоріжжя.
Денна температура в південних областях цього дня підніметься до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти шести градусів. Подекуди в Причорномор'ї та Криму до плюс двадцяти семи. Повернеться відчуття літа, на сонці буде по-справжньому тепло. Вночі при цьому плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.